Всім гарного вечора. Збираємо врожай диплоїдних сливок. Це у мене сливка Black Amber зі Сполучених Штатів від Флойда Зайгера. Його творіння. Дуже шикарна слива диплоїдна. Бачите, вже падалиця, потрібно збирати. Зібрав всю рідню, поки вдома, швиденько-швиденько і збираємо. Смак просто бомба. Хто знає, що таке диплоїдні сливки і особливо Black Amber, то це просто шедевр. Ось такий він, Black Amber. До речі, кісточка, як самі бачите, практично відходить. Сливки такого, бачите, розміру приблизно 80-100 грамів є. Менше, сорт просто бомбезний. Мені що подобається в цьому сорті, вертикальність, направленість гілок. Багато місця не займає. Так що, у кого є можливість купити оригінал Black Amber, будь ласка, купуйте, не пожалкуєте. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі, ставимо вподобайки.